Доброго ранку, друзі! В мене лежать кілька сюжетів про орхідеї, але всі вони в незавершеному стані, на жаль. Це в мене як незакінчене рукоділля. Причина затримки в тому, що ніяк не можу знайти відповідний музикальний супровід. За все прилітає авторське право. Створення нового відео – це творчий процес, але є затримка. А тим часом, ось подивіться, Біондоро вже майже розквітла, і інші сюрпризи з'явилися в моєму орхосадочку. Наприклад, розквітає ось бронзовий Будда. А в мене все ще не вистачає часу все це вам показати. І не тільки це, є ще й інші несподіванки. Отож мені дуже шкода, що я погано справляюся.